От все понімаю. Але не понімаю, чого кролики в нас по хаті бігають, га? Чув?
Тільки один.
Один тільки? А остальні де?
У нас більше нема.
Да? Капець. Ну що? Ще такого не було. Правда?
Ні.
Ні?
Баки.
Як-як?
Баки.
Баки? Що, підросте баки, ми його з'їмо. <laughs> Так, ну що можу вам сказати? Майже, знову ж таки, майже довершення, але з такими штукатурними роботами вроді все. Залишилось тільки. Блін, не можна вилізти. Подрізати і прибрати це все. Так, хлопці, дівчата. Прикупив я на металомі пару угольничків, то тут тільки три штучки я сюди положив, думаю, мені вистачить. А, ще не приніс два. І прикупив отаких от коліщат. Зразу свої думки пишіть, що то таке буде на початку. Чуть-чуть роблю все для того, щоб якомога уполегшити людський труд, щоб було скоріше, легше. Коротше говоря, щоб було легше. А ось і винуватиця нашого свята. Будемо переробляти газовий балон, буду ставити на підножку, бо я вже задовбався його носити тут по цьому, точніше, більше носив Санька. А тепер, виходить, зараз я буду його трохи носити. І думаю, не буду я його носити, буду я, певно, що його возити. І зроблю я для нього певне підножечку, покажу, як і що буде вона. Бо тяжко. Мало того, що він сам багато важить, ще зараз сюди качнеш цього газку, то він ще тяжкий, і перенось його сюди неси. Я вже, знаєте, щоб його колись носити, щоб, ну, не носити крепко дуже багато, то я купив 10-метрового шланга, сюди поставив балона, шланга туди кинув, потім обійшов, шланга сюди кинув, але трошечки неудобно. Той шланг сунеться по землі, по гноєві, по тому всьому. То я думаю, так, розмотаю там 3-4 метри шланга, тут поставив там возика, тут випалив, підсунув возика туди далі, випалив, підсунув далі, випалив, щоб все було на ходу і компактно. Ну, я так думаю, по крайній мірі. Так, що в нас тут? А тут в нас п'ють водичечку. П'ють водичечку і ростуть. Так, по пухові, опушеності. Якби проблем немає. Проблем немає. Але чогось, знаєте, з білою шкіркою щось вони вимахуються, що шкірка їм не дуже підходить. Кролик опушений, гарно опушений. Ну, я б сказав би, ну, взагалі бомбічний, знаєте. Дивіться.
Що хотіти? Ну, коротше говоря, на все, на кожен товар свій покупець. Що хотів сказати? О, так, ще один надувся. Малиш, що ти хочеш гевкнути? Нічого, не вхопить тебе. Так, тут, ото то тут насипали купаку. Капець, раз, два, три, чотири, п'ять кроликів. Там, де має бути три, насипали п'ять. А чого? А чого, я вам скажу чого? Бо тут мав бути. Оці кролики мали йти на забій. І виходить, я їх не показав. І ці кролики осталися. Все, маємо, що маємо. Забув, то я затупив, капець. Так, що в нас тут? Тут в нас труба. Блін, капець, як затупив з кролями, шкода. Тут у нас труба, її треба обрізати і все туди впихнути проводку. Тут щиток приборів в майбутньому, думаю. Тут, певно, що такий ящичок буде на медикаменти, може шафина така, шкафчик, столик чи як. Ну, коротше говоря, оцього тут не мало бути. Знаєте, що тут мало бути? Не повірите, тут мала бути колись фотозона. Думаю, зроблю таке, щоб гарно. Ну, типа, ви поняли, да, там рушника червоного положити, там на фоні якоїсь зеленої доски поставити, чи зеленого рушника на фоні червоної доски. Ну, ви, типа, бачили такі фотки, правда? Там такий довгий кролик на червоному рушничкові. То тема, правда? Фоткати, брати кролика, так сюди ставити, фоткати гарно і, типа, там викидати в інтернет, торгувати. Тут мало бути там камера якась, знаєте, стояти. Я, типа, мав там знімати трансляції там всякі. Ну, коротше, в мене там такі плани були, але бачите, як все помінялося, закрутилося, все зовсім в іншу сторону. І виходить, у нас зараз так. І <clears throat> що у нас по самцях? Що я хочу вам сказати і анонсувати. Докупив я декілька самців, поки що. Поки що. І я не знаю, коли вони до мене приїдуть. Ну, вони там є, коротше говоря, вже на місці приїхали за кордону. <clears throat> Як вони там виживуть, не виживуть, я ще точно не знаю. Бо це переїзд, це кролики. І зараз в мене є тут два там, ОС, ОМ, два тут, три, чотири, і два там. П'ять, шість, <clears throat> по-моєму, тут ОС, ОМ, тут того два Йосип і, ну, Йосиповий самець, француз і, як то, У, лінія У, це по Діма Форманюк в нього купив. У Діми, точніше, я купив Діми. І тут два самця. Один з них Фанат, вони так назвали, О, фанат. Лінія F і Хіколь. Ну, тут є ще один, але я його маю прибрати. На обой він іде. Все, бо він мені не подобається. Так, що я хочу вам сказати нового? Нового я не хочу нічого сказати, тому що роботи в мене дуже багато. І чого я не знімаю відео, я певно, що може заскучилися, може не заскучились. Бо дуже багато роботи і треба дуже багато нагнати роботи за цей невеличкий проміжок часу. Так що звіняйте, відосів буде чуть-чуть менше. Може, в слідуючому відосі покажу вам за цього, як називається, газовий балон, як я зроблю підножечку. Коли щата я прикупив, я думаю, получиться класна штука. <clears throat> Ні, ну, відоси будуть. Но чуть-чуть не з тим інтервалом, тому що свята кончилися, треба працювати, треба наганяти, бо скоро вже треба займатися полями, треба займатися посівом. То треба догнати, щоб тут якомога крутіше модернізувати все. І, ну, і щоб воно було якось все легше на руки. Щоб потім, знаєте, ну, не стоїш, не працюєш там тяжко руками, щоб стоїш на місці і все. Коротше говоря, зараз покажу, що я мудрую, що я роблю. <clears throat> Бойня майже докінчена, але вона трохи в мене грязна. Ну, що буду казати? Трошки в мене вона грязна. Так. Прикольно так, знаєте, заходиш собі. Ну, світла ще нема, правда, світло треба провести. Тут у нас отак все. Да? Класно. Тут у нас грязно. Тут потім анонсую, що я таке роблю. Завів сюди воду, щоб її не носити звітам, а брати тут. А тут буде у нас септик. Ну, коротше говоря, має бути класно. Це все має винестися, тому що воно сюди все не влазить. Ну, погано. Ну, що буду говорити, погано. А, хлопці, дивіться, яку штуку зробив. Знаєте, що таке? Бачили? Ну, я думаю, напишіть, хто розуміє, що то таке, напишіть. А я вам колись розкажу, да, які плюси цієї штуки, які мінуси. Ми один раз тільки нею користувалися. Ну, вже зайшов, всі кажуть, зроби собі таке, зроби собі таке. Я недавно зайшов, подивився в одному відео, так, на ту штуку. І зробив. Но є там свій мінус. Є плюси, да, легше, але є там і мінус. Який мінус? Кого буде цікавити, хочете, напишіть, то я вам розкажу або напишу. Так, все. Буду, певно, що зараз забираю балона і газую додому, буду загазовувати.
І роботи було зроблено багато. Я вам тако чуть-чуть мельком то те, то те, то те показав, знаєте, а потім покажу все разом вкупі, щоб воно гарно було, ефектно. Бо коли я, знаєте, чимось похвалюсь, то воно обов'язково щось там, блін, не збувається. А так роботи було зроблено, я то пару днів цих не знімав відосів ніяких. Ну, а потім десь скоро, за декілька днів, та й покажу. Знаємо, що робити. Підписуємось, лайкаємо і всім пока.